Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вас познайомлю з дивовижним, красивим і таємним птахом – совою. Сова – символ мудрості, науки, знань та досвіду. Це великі хижі птахи, які поширені майже по всій земній кулі. Вони не розрізняють кольори і все бачать в чорно-білому кольорі. Живуть сови в різних місцях, майже у всіх регіонах земної кулі. Ці птахи відрізняються своїми великими очима, незвичайним дзьобом, пухнастим пір'ям і плоским обличчям. Крім цього, вони видають кумедні звуки, а живуть ці особини частіше самотньо. Сова – хижий птах, харчується переважно ссавцями, невеликими птахами, рептиліями і комахами. Вони, як і інші птахи, не можуть жувати, бо у них немає зубів, тож ковтають їжу цілком. Сова – єдиний птах в природі, вуха якої складаються тільки зі складок шкіри. До того ж, вуха розташовані несиметрично. Це дозволяє найбільш точно визначити напрям джерела звуку. Сова має дуже тонкий слух, який допомагає їй полювати. Далеко не всі особини, всупереч стереотипам, ведуть нічний спосіб життя. Деякі види полюють і не сплять вдень. Деякі карликові сови проявляють активність вранці. Частина сов – перелітні птахи, частина – осілі. Своїх гнізд вони не будують, селяться часто в нішах скель, дуплах, старих гніздах. Пташенята з'являються на світ безпомічними і сліпими, з білим пухом, який з часом змінюється на пухове оперіння, а лише потім на пір'я. Сови дійсно нікого не залишають байдужими. Їх незвичайний вигляд, голос і поведінка завжди привертатимуть увагу людей. Ось такі вони незвичайні і дивовижні істоти.